Всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати з початком нового тижня. Дітки, подивіться, в мене є два кошика. В першому кошику що знаходиться? Ви вже знаєте назву, це овочі, вірно. А в другому кошику це фрукти. Дітки, ми вже з вами дуже багато, да, розглядали про овочі. Ви знаєте назви, ви знаєте, як вони виглядають, звідки беруться, так? І як потрапляють до столу. Добре, ми це все з вами закріпили. А любите ви чи фрукти, дітки? Ну, звісно, хто ж їх не любить? Так, вони дуже солодкі, смачні і багаті на різні вітаміни. А як ви вважаєте, звідки ж вони до нас потрапляють до столу? Можливо, з грядки чи городу? А можливо, з поля або лісу? Ні, вони потрапляють з фруктового саду. А що ж таке фруктовий сад і як він виглядає, давайте з вами розглянемо.
Сад, дітки, це коли дуже багато фруктових деревах, на яких ростуть різні-різні фрукти, і сливи, і груші, і персики, і абрикоси, і яблука. Щоб фрукти прийшли до нас на стіл, люди докладають багато-багато своєї дбайливої праці. Вони доглядають за деревами, обрізають сухі гілки, прискають від шкідників. А ще поливають обов'язково водичкою, особливо коли засушливо. Бачите тільки, скільки багато роботи у саду? Фрукти достигають восени. Давайте ж розглянемо, які ж дерева ростуть у саду. Погляньте, дітки, є дерева з абрикосами, з яблуками, з грушами, зі сливами. А тепер, дітки, скажіть ви, хто працює у саду? Вірно, у саду працюють люди. А чим вони там займаються? Вони доглядають за деревами. А що роблять, щоб фрукти виросли та достигли? Поливають водичкою, оприскують від шкідників та комах, обрізають сухі гілки на деревах. А коли, дітки, фрукти достигають добре? Так, саме восени. Дітки, ми сьогодні дуже з вами добре попрацювали, ви в мене розумнички. А скажіть і надішліть мені, чи у вас ростуть фруктові дерева? До нових зустрічей!